Шалом православним. Итак, получив я сьогодні опять кучу разного добра із TEMU. Сейчас будемо його або обсирати, або ні. Потому що вещи, які я заказував для своєї лучшої половини, оказалися говном. І так, перша хрень. Може, і не хрень. Ну, зараз подивимося. Це у нас типа як брелок, типа як щось, ну, типа, короче, ігри. Судя з екрана, зараз я ткнусь десь в об'єктив, що воно тут показує. Похоже на Тетріс. Батарейки тут не вставляються, зато тут є ось така херабора. Ну, що це у нас таке? Значить, кнопочки резинові самі херові. О. Коротше, 99 ігор з понтом Тетріса. Ну, якихось 99 якихось, коротше, стрьомних ігор з понтом Тетріса. Кнопки резинові, якість, ну, така собі. Коротше, <laughs> отаку хрень. Я думаю, вони тут пластмасові будуть і воно трошки буде більше. Ось моя рука. Ось воно так поміщається. Коротше, ну, не стоїть брати оцю хрень. Херня кончена. Далі. Тепер у нас переходник з цангового балона на різьбовий. Хоча тут, скоріше всього, не на різьбовий, а цанговий балон і різьбові всякі приколи можна під'єднувати, типу пальника, ще щось такого. Ось воно так виглядає. Вроді би алюмінієве, тут пластик. Тут воно у нас крутиться. Отака от штучка. Ну, давай попробуємо на БРС його приліпити просто. Прицепити до пальничка, до балона цангового може і буде, може і не буде. Зараз глянемо, як воно вийде взагалі у нас. Бо щось у мене трошки Сомнения смутні. І так, ось у нас різьба, ось у нас пальник. Це який там у нас БРС? БРС 03. Пальник хороший, прикольний. А ну. Ну, закручується довольно таки бодро. У мене є сразу цанговий балон під руками. Ну, майже я почти підготовив його на відео. Значить, знімаємо. Я просто провіряю. Опа. Так. Тут у нас провертається. Отак треба провернути, щоб воно влазило. Тому що иначе всі оці зажими, вони не проходять. Так. Розкриваємо. Де у нас тут? Ага. Да, переходник працює, балон нормально все реагує. Все, я виключу сейчас. Дам остинути. Коротше, цанговий балон і переходник на цангові балони працює, має місто бути. Якщо не буде різьбового балона, оцю штучку я можу рекомендувати. Да, вона тут ось ці губки пластикові, але вони такі пластикові везде і в остальних. Ось отут. Знімаю, звісно, не в достатньому освітленні, але. Оцей перехідник має місто бути. Рекомендую даже для покупки, він недорогий, до 100 гривень був. Нормальна тема. Можу даже і ще раз скажу похвалити. Ну, в отличие від некоторих речей, які вони продають, які якості не відповідають. Далі. Далі. Що така у нас є койобочка. Ця койобочка щось тарабанить в ній. Так. Ну, я догадуюсь, що в нас тут воблер. Воблери. О боже мой. Так, пупирка обична. А далі запаковано. Ну, запаковано, ну, це очередний вид пиздеца в картонку. І ось сам воблер. Ну, воблер, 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 должен сказати, вроде непоганий. Тут немає красивої упаковки, немає нічого такого, щоб кидалося в очі. Але воблерок отакий от. Такий жовтий весь. Такий от чіткий, а ну.
Гачки гострі. Ну, воблер має місто бути. Лопатка така у нього. Нічого на ньому не написано абсолютно. Це він, виходить, 130-й, наверное, десь. Ну, рулетки я не брав, не буду виміряти сейчас. Якість самого воблера вроде бы. Ну, теж ось гачки гострі, можу сказати сразу. Якість воблера, ну, така посередня, ось в одному місці, красочка трошки підлущується ось. Ну, такое, ну, плюс-мінус неплохо. Ще може бути, ладно, не буду говорити, що сильно погано. Соглашаємося. Соглашаємося, що він ще більш-менш пойдет. Далі. Ось такий, типа, переходник, щоб сюди вставляти карточку microSD. То есть переходник вставляем в телефон, і щоб телефон міг читати карту microSD. Достаємо. Так, цей пакетик оставимо. Тут у нас есть на Type-C і micro USB. Значить, хорошо. Есть у мене тестовий терпільний телефон, який я взяв не просто так, а він ще буде у мене тестово терпеть. Підключаємо. От якого хера воно не хоче? О, влізло. Сразу же засвітився. Якийсь там ліхтарик, фонарик. Ще хер пойми що. І беремо оцю супер-пупер камеру, яка, до речі, мені сподобалась. І стоїла вона тоді не всі гроші світу, але зйомку на неї таку як основну, ну, я б не порекомендував робити. І так, зараз ми нашу флешечку. Якби тут ще було щось Ага, ось розписаний рисунок, як їх вставляти. Тут є малюночок, як вставляються вони. Він так видавлений, типа. Я надіюсь, камера це передасть. І тепер вставляємо нашу флешечку. Побачимо просто, чи воно буде бачити всі оці файли, все оце говніцо, яке на ній знаходилось. Якось воно вставляється опять-таки стрьомно.
Якого чорта? Ні підпружинено, нічого, просто вставляється. Все. Отак воно вставлено, типа, должно бути. Ось, все, пожалуйста. То есть не до кінця. Флешка торчить із неї. Ну хорошо, зараз зайдемо в телефон і подивимося. Просто бачить воно його, не бачить воно його. Бо щось в мене воно. USB накопитель підключено. Так, то есть я вже можу зайти на USB накопитель. Да. Це нормально, працює. Може бути, можу похвалити. Непогано. Непогано, хорошо. Значить, має місто бути. Флешечку я извлекаю. Ставлю її обратно в камеру. Із нюансів, що тут флешка вставляється не підпружинені виходи, не так, щоб тільки щёлки і підпружинилось, нема цього, звісно. Це трошки насторажує. І є такий туговате таке вхождення сюди. В оцей Type-C-шний виход, ну, трошки воно туго входить. А так в основному неплохо, флешку сразу же побачило. Оцей весь переходник теж нормально функціонірує. Надіюсь, що попрацює трошки. Все. З цим питань я поки що не маю додаткових. Хорошо. І ще повертаємося до самого-самого-самого цікавого питання. Для чого я ще телефон оцей дополнительний взяв? Во! Я перезамовив оце долбане, блін, кріплення. Замовив уже в другого продавця. Якщо там, звісно, ті продавці на TEMU різні. Я толком не знаю, як в них це устроєно. І зараз я зловлю цей сраний зіп-пакетик, відкрию і подивлюсь, що мені прислали. Але прислали мені кріплення для телефона раз. Ремень. По-моєму, такий самий, як був, два. Якась резинка. Три. Ще якась хрень. Чотири. Вінтики ще і ще переход якийсь. Все, більше в мене тут нічого нема. І так, починаємо розбиратися, як вся оця фігня у нас должна кріпитися на груди і як воно должно взагалі працювати, щоб я міг закріпити телефон. Я хочу просто побачити, чи вийде у мене, от, допустим, будучи на копі, взяти, включити телефон і знімати відео, не напрягаючись. Ну, вся оця оперативка, якщо її можна так обізвати, вона така сама, як і та, блін, що була.
Нічого тут нового не случилося. Ось у нас, правда, сразу же фастекс. Ми його знімаємо. Оце ми всі оці стрінги надіваємо, блядь, через голову. Стрінги через голову. Опа. Ну да, конечно. Опа. Так. Ось я так застібаю. Ну, на грудак я закріпив його. Ох, сісяндри. Хорошо. Тепер всі оці кріплення прошлый продавець мені їх просто тупо не відправив, козёл сраний узкоглазый. Це не расизм. Це просто обида на неякісне обслуговування клієнтів. Так. Ага. Ось оцю хрень надо кудись закріпити. Так воно не закріпляється. О! Тепер у мене такий крючок між сісяндр рог вирос. Тепер оцей крючок. Угу. Воно вже сразу як бамблбі розвалюється. Просто ЗБС. Китай рулит, да? Губки ці, крутиться різьба і відкручується типу отак. Ну, а як я телефон сюди должен прикріпити? Ага, все, понял. Розібрався. Розібрався, не будемо срати. Андрюша, не сри. Андрюшенька, ізенька, дурачок, блин. Любитель китайского гамнеца. І так, я прикручую до себе ще один винт, винтище, о! Отак от воно скручується. Хорошо. І так воно прикручується, хорошо. Ну, типа так. Не знаю, яким хером воно жорстко должно держатись, ну, якось должно держатись.
Тепер прикручуємо оцю ялду. <laughs> Це я монтую все на собі, як істинний мудак такий трушний. Так що і заработает, работает, і заработається. Буде дуже весело, якщо вся оця хрень одвалиться, допустим. Угу. Так, тепер беремо тестовий телефон. Я навіть не хочу розпаковувати з чехла, тому що в мене щось очко жим-жим. Насчет оцього надіжності оцього кріплення. And under не стоїть. Під масою тіла свого телефонного. Телефон щось не сильно хоче тут держатись. Ну, в принципі, знімати можна. Можна його якось закріпити, наверно, заклеїти за цей. Коротше, ну, типа, це я в чехлі його вже так мені жалко просто його навіть винімати. Ну, що я скажу? Типа користуватись якось можна худо-бідно. Ну, такое. Я даже не знаю, куди ця резинка і нахера вона надо. Це щоб, наверное, телефон не випав, чи що, блін. Ну, опять-таки, дикая дичь. Ну, якщо його ще підшаманити, то кріплення може бути. Так, все. У мене все. Ну, що я можу сказати? Тряпками ті, що для жінки замовив. Херня повна, повертаю. Оцей брелок Тетріс. Залупка. Воблер. Трохи якість могла би бути краща, якщо чесно. На троєчку. Якщо із п'яти, то на троєчку. Такий він весь покрашений, як залупка. Так то він вроді би і нічого. Даже там якийсь балансір в ньому болтається, не знаю, як він буде грати в воді. Попробуємо, подивимося. Переходник хороший, ну кріплення. Ну, будемо надіятися, що хороше. Так що так, у мене все. Всім пока. А я буду осваювати нові цяцьки із Китаю.